Їх називають найкоштовнішою писанкою України – ангелами української пісні. Їм аплодували у різних країнах світу та континентах. Традиційно щороку на Різдво та Великдень шанувальників своєї творчості у велике родинне коло збирає дует «Писанка». Народні артисти України Оксана Савчук та Іван Кавацюк. Усі деталі уже за мить.
Коломийку заспівати, коломийку грати, через тую коломийку я не можу спати. Та як ми всі посходили, то собі побудьмо. За нас люди найговорі, ми здорові будьмо.
Їхній дует народився на великодні свята, і вже понад тридцять років вони зігрівають душі глядачів своїми піснями.
Ми народилися саме на Великдень, коли люди обдаровують один одного писанками. А писанка – це символ добра, вона оберігає людей від злого духу. І ми дуже завжди пишалися і тішилися своєю назвою, яку нам дав сам глядач. Ми, коли вийшли на професійну сцену, ще не мали назви. І почули з залу. Дивіться, вони мов писанка. І все. І ми стали писанкою. Ця назва була таким добрим куполом завжди нам над головою. І ось вже більше тридцяти років ми постійно, традиційно проводимо і різдвяні, і великодні концерти на рідній батьківщині, на рідній Чернівеччині, в серці Буковини.
І не тільки. З великим успіхом артисти презентували своє мистецтво в С Ш А, Канаді, Франції, Фінляндії, Австрії, Німеччині, Італії, Ізраїлі та багатьох інших країнах світу.
У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день.
І це дуже гарно сприймається людьми, бо це є таке родинне єднання. Це люди згадують свої прадавні великодні пісні, різдвяні колядки. І є атмосфера особливого світла Божого такого в залі. Єднаються і діти, родини, єднаються серця людей, а особливо в такий непростий, як сьогодні, час, коли зболені душі, коли люди мають великі страхи. Вони на цю мить забувають. Вони забувають про те, що їм тяжко, вони тішаться, вони радіють. І це дуже велике щастя для нас.
Надихнутися творчістю дуету «Писанка» у вихідні зможуть і чернівчани. Як зауважують артисти, цього разу підготували особливий концерт.
Ми називаємо наші писаночки, діти писанки. Він ще співпав з Днем Матері, і ми хочемо його подарувати всім матерям нашим, а з ними і Богородиці, і нашій рідній Україні. Це буде особливий концерт, подяка всім нашим воїнам, захисникам, воїнам-героям.
Ми їх будемо обіймати піснями, молитвами, ми будемо і кликати їх до залу, щоб найшвидше була перемога і щоб найшвидше був мир на землі.
Концертна програма насичена пісенними та танцювальними виступами.
Нам надзвичайно приємно, що в концерті буде брати участь заслужений діяч мистецтва України, поет-пісняр Степан Петрович Галібарда, наш духовний наставник, український священик, поет, композитор отець Валерій Соротюк. Дуже багато буде талановитих діток. Ми їх називаємо наші писаночки, діти-писанки, народний ансамбль танцю «Неогалактика», студія юності, Центру «Юність Буковини», також солісти, окремі дітки, які виростали у нас на очах, з маленьких пташечок уже, ну, такі досить вже популярні співаки стали.
Відтак народні артисти запрошують усіх охочих насолодитися милозвучністю української пісні вже цими вихідними.
дев'ятнадцятого травня годині в Чернівецькій філармонії.
О сімнадцятій годині в рідній Чернівецькій філармонії.
Чекаємо вас.
Чекаємо на вас.
Великдень у писанки.
Аліна Рябко, Іван Мітрик та Митня ТВА.